Також маємо для вас на продажі ось таких два прекрасних Форда. Це в нас білий і ось такий сірий. Зараз ціну вам обов'язково скажу. Зараз покажу вам більш-менш, як вони виглядають по салончику, характеристику, рік, пробіг обов'язково по кожному автомобілю вам розкажу, щоб ви собі розуміли, що вам собі обрати. Друзі, це в нас є Ford дві тисячі шістнадцятого року, сто дев'яносто вісім оригінального пробігу, два і п'ять бензин, EcoSport на ось такому салончику, на автомат коробці передач, на кондиціонери, на такі мультимедії. Немає в нас заднього, ой, верхнього, тобто кажу, верхнього люку. Позаду місця достатньо, троє сядуть легенько. Він же стоїть у нас на майданчику. Його можна глянути також в телеграмі. В шапці профілю є така <clears throat> силочка. По тій силочці клацаєте, переходите собі і там дивитесь каталог всіх автомобілів. Ціна такого автомобіля чотирнадцять тисяч шістсот. Далі вам розповідаю по цьому. У нас вже на літній гумі. Це в нас є теж EcoSport, два і нуль бензин тринадцятого року, двісті дев'ять оригінального пробігу. У нас по салончику є закритий на автоматі, вже мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, шкіра. Ціна його одинадцять тисяч доларів США, плюс реальний торг по двох цих автомобілів. Тобто, якщо ви захочете придбати якийсь один з тих автомобілів, ми вам зробимо гарний торг. Забігайте до нас в компанію GoldGars, це місто Львів, княгині Олі сто шість напроти нового ЦУМу, а каталог всіх автомобілів, які ви бачите в цьому відео, ви можете оглянути в Телеграмі. Силочка зверху на головній сторінці. Клацайте на ту силочку, забігайте в Телеграм, і там є навіть умови лізингу, тому що ми, в нас можна придбати автомобіль у лізинг. Вам не потрібно всієї суми на автомобіль. До зустрічі!